Коли угода з OLX Доставка у вашому профілі сформована і підтверджена, час відправляти товар. Зробити це необхідно протягом 3 робочих днів з моменту підтвердження угоди. Якщо ви не відправите товар протягом цього терміну, угода автоматично скасується. З OLX Доставка можлива доставка тільки по типу відділення-відділення в межах України. Доставка кур'єром або адресна доставка недоступна. Поштову службу для доставки товару вже обрав покупець на етапі покупки. Змінити її в існуючій угоді неможливо. Після підтвердження угоди у вашому профілі OLX формується номер відправлення. Важливо, відправку товару необхідно здійснювати лише за цим номером. Упакуйте товар вдома або оплатіть упаковку на відділенні пошти. Пакування товару завжди оплачує продавець окремим чеком. Зверніть увагу, що з OLX Доставка можна відправляти товар, об'ємна або фактична вага якого не перевищує 30 кг. Якщо на відділенні пошти буде встановлено, що товар в упаковці перевищує встановлене обмеження, у його відправці буде відмовлено. Також різні поштові служби встановлюють обмеження по габаритах пакування. Дізнатися про них детальніше ви можете у нашому центрі підтримки клієнтів у статті «Які є обмеження для послуги OLX Доставка». Відправити товар можливо з будь-якого відділення обраної поштової служби у вашому місті. Назвіть співробітнику пошти номер відправлення, який вказаний в угоді у вашому профілі OLX. Після відправки товару статус угоди в профілі OLX буде змінено на шляху до одержувача. Ви можете відстежувати посилку, натиснувши на номер відправлення в угоді. Коли товар прийде на відділення покупця, він очікуватиме отримання протягом 5 днів, якщо доставка була з Нова пошта або Міст, та протягом 7 днів, якщо доставка була з Укрпошта. Після огляду та отримання товару покупцем угода вважається успішно завершеною, і на картку, яку ви вказали при підтвердженні угоди, будуть невдовзі перераховані кошти за товар. Якщо покупець відмовиться від отримання або не прийде за товаром взагалі, товар повернеться до вас безкоштовно на те відділення, з якого його було відправлено.